Доброго ранку, мої любі діточки! Ми з вами потроху готуємося до свят. І зараз я вам пропоную підготуватися до дуже важливого свята. 6 грудня відзначається не тільки День Святого Миколая, а ще й День наших захисників, День Збройних сил України. Ось такого ангела оберіг я виготовила для наших захисників. Але захисників багато, і кожен з них хоче отримати свого охоронця. Тому я вам, малята, пропоную кожному виготовити по одному або навіть по декілька таких ангелів-охоронців та подарувати нашим захисникам. Я вам сьогодні розкажу, як це зробити. А ви, будь ласка, разом з батьками виконайте та подаруйте. Ну що ж, малята, переглядайте відео, готуйтеся до виконання такого чудового оберега, який буде оберігати захисника, якому ви його подаруєте. Також ви можете зробити цей оберіг і для себе, для своєї родини та повісити на ялинку. Тож готуйте необхідні матеріали, робіть, а потім надішлете мені фото, на якому ви виробляєте та даруєте цього ангела-охоронця. На все добре, малята! Робіть добрі діла! Я прощаюся з вами сьогодні. До побачення, до наступних зустрічей!
Для роботи нам знадобиться два прямокутника з тканини або фетру жовтого та блакитних кольорів, шматочок вати та стрічка або нитка синього кольору. Я беру шматочок вати, кладу посередині жовтого квадрата та піднімаю один куточок до іншого, щоб скласти в трикутник. Потім затягую вату усередині та зв'язую краєчок ниткою або стрічкою. Замотую щільно, це буде голова нашого янгола. Тепер ми маємо сформувати руки. Руки будуть з двох кутів. Їх ми будемо також формувати стрічкою. Обмотуємо один раз і другий. Тепер спереду нахрест повертаємо стрічку і обмотуємо другу ручку. Поправляємо низ спіднички.
З синього квадрату, складаючи з куточка на куточок, ми будемо робити крила. Складаємо серединку гармошкою та прикладаємо до задньої частинки нашого ангела, продовжуючи змотувати стрічкою та фіксуючи крила хрест-нахрест. Ось так. Якщо ви бачите, що стрічка вам задовга, ви можете її обрізати. Ну а я продовжую намотувати та формувати нашого янгола. Краєчок стрічки можна просто заховати позаду. Ось і готовий наш янгол-охоронець воїна ЗСУ. Нехай він принесе мир, злагоду, щастя та перемогу.